Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Російський спорт продовжує платити ціну за неспровоковану агресію Російської Федерації проти України. Ще один друг Путіна пішов за військовим кораблем. На виборах президента Міжнародної федерації стрілецького спорту італієць Лучано Россі переміг чинного керівника організації російського мільярдера Владимира Лісіна. Його компанія пов'язана з постачанням сталі для російської армії та участі у програмі вироблення ядерної зброї. Після поразки Лісіна та рішення іншого олігарха Алішера Усманова залишити посаду у Міжнародній федерації фехтування, жодну олімпійську міжнародну федерацію не очолюють росіяни. Росіян Умар Кремльов продовжує залишатися президентом Міжнародної боксерської асоціації, але вона не визнана Міжнародним олімпійським комітетом. Європейська конфедерація бейсболу через війну в Україні продовжила термін відсторонення росіян та білорусів від змагань та від усіх європейських заходів Всесвітньої бейсбольної конфедерації у 2023 році. Також заборона поширюється на проведення змагань WBC Європа в Росії та Білорусі. Українська федерація гімнастики написала листа, у якому викликала наміри бойкотувати Європейський гімнастичний конгрес, який відбудеться з 2 по 3 грудня у Стамбулі, Туреччина. Вона наполягає на тому, що дозвіл представникам Росії та Білорусі голосувати на конгресі дозволяє їм оминати санкції та створювати пропагандистську платформу для просування наративів про нібито непричетність спортсменів та спортивних чиновників з Російської Федерації та Білорусі до антигуманних дій своїх країн. На жаль, виконавчий комітет Європейської федерації гімнастики, визначаючи порушення законів націй країнами Росії та Білорусі, які заслуговують абсолютного осуду, жодних прямих порушень статті 8 Статуту Європейської гімнастики відповідними федераціями гімнастики не виявив. Після зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським чемпіон світу з боксу у надважкій ваговій категорії за версіями WBO, WBA, IBO та IBF Олександр Усик пожертвував 50 тисяч доларів у рамках благодійного проекту платформи United 24 на генератори для українських лікарень. 3232 нагороди, з яких 1302 золотих, 959 срібних та 970 вибороли з початку року українські спортсмени на офіційних міжнародних змаганнях з олімпійських, неолімпійських видів спорту та видів спорту осіб з інвалідністю, про що повідомив міністр молоді та спорту України Вадим Гутцайт. Одну з них найвищого гатунку на чемпіонаті світу з боксу серед молоді завоював дніпровець Микита Засинок. Відразу після його повернення до рідного міста володаря золотої медалі зустрів і прийняв голова постійної комісії Дніпропетровської обласної ради з питань сім'ї, молоді та спорту Михайло Кошляк. Він подякував юнаку за здобуток і за те, що у такий складний для нашої держави час він прославляє її і рідний регіон, зокрема, та побажав йому успіхів у подальших стартах. Каунаська драма на Жальгіріс арені. Баскетбольний клуб «Прометей», поступившись одним очком 105-106 німецькому «Ратіофарм», на останніх секундах матчу зазнав першої домашньої поразки у груповому раунді баскетбольного Єврокубка.
У шостому турі змагань Прометей вперше від початку турніру домашній матч зіграв не у Ризі через зайнятість місцевого майданчика. Натомість українську команду прийняла легендарна каунаська Жальгіріс Арена.
Lithuania, it's a basketball country, and I hope that they will come
Литва – баскетбольна країна, і я сподіваюся, що тамтешні мешканці прийдуть на матч, оскільки вони по-справжньому люблять баскетбол.
and because they love basketball, and of course now with all the situation with Ukraine, they will come and they support us.
І, звісно, зважаючи на ситуацію в Україні, вони прийдуть підтримати нас.
Матч Прометей розпочав, перебуваючи на п'ятій сходинці турнірної таблиці групи А Єврокап. Команда ж з німецького Ульма була сьомою, маючи на одну перемогу менше за червоно-білих. Проте старт поєдинку залишився за гостями. Агада відкрив рахунок точним кидком здалеку, але згодом Ратіофарм вийшов вперед завдяки трьом поспіль вдалим спробам центрового Ніколаса Брецеля. Далі в гостей полетіли ще й триочкові. Оговтавшись, хлопці Гінзбурга спробували відігратися, але першу чверть команда зі Слобожанського завершила з рахунком 22-27.
Прометей – команда з глибокою лавою і має чудове поєднання досвідчених і талановитих гравців. Особливо важливо в грі один на один, аби ми діяли пильно і не давали використовувати українській команді їхні сильні сторони.
Друга десятихвилинка також залишилася в активі Ратіофарм. Ефективна оборона гравців німецької команди здебільшого не дозволяла завантажувати українську фарбу. При цьому баскетболісти з Ульма продовжували вдало тиснути на кошик Прометея з різних дистанцій. Як підсумок, впродовж чверті перевага команди Антона Гавела подекуди сягала більше 10 очок. Першу половину суперники завершили 43-53 на користь гостей. Перевага Ратіофарм могла бути більшою, якби не божевільний базербітер Джана Клавела на останній секунді.
Наш захист наразі неприйнятний. Ми пропустили 53 очка. Це божевілля. Нам треба краще грати в обороні, і тоді, я сподіваюсь, ми зможемо здійснити камбек.
Ми маємо впевненіше зупиняти суперника. Ця гра – гра оборони. У суперника зараз 43 очка. Це прийнятно для нас. Але далі нам треба зосередитись на тому, аби зупиняти опонентів. Впевненіше забирати м'ячі, адже у них було багато очок другого шансу. Тоді у нас буде значно більше можливостей взяти цю гру.
За 3 хвилини після початку третього відрізку матчу неприємне пошкодження отримав на той момент найрезультативніший гравець Прометея Калеб Агада та залишив майданчик. За 16 проведених хвилин на паркеті баскетболіст заробив 16 очок. Без восьмого номера справи в червоно-білих пішли на спад. За півтори хвилини до завершення чверті бразильський захисник Яго Матеуш дос Сантос довів перевагу своєї команди до 18 очок. Однак на останній відрізок команди вийшли за рахунку 71-86.
В четвертій чверті Прометей несподівано повертається до гри. Фантастичний ривок 18-2 за 5,5 хвилин повертає інтригу і робить Прометей реальним претендентом на перемогу. Українська команда виходить вперед. Ратіофарму не вдається втримати Клавела. Кошик німців штурмують і Стефанс із Саноном. Але наприкінці Ратіофарм повертає собі лідерство вдалими кидками із-за меж периметра. За 25 секунд до кінця Джан Клавел через руки захисника влучає три очки та зрівнює рахунок. Потім після закинутого штрафного суперником Клавел знову виводить команду вперед. В Ульма залишилося 9 секунд. Ягу Матеушу вдається вивести м'яч та віддати свою 10-ту результативну передачу на Каріма Джалоу. 105-106 переміг Ратіофарм.
Показово, що у четвертій чверті ми майже не зупиняли суперників. У нас був слабкіший захист. Ми дозволяли їм багато кидків з-під кошика, забагато легких очків. В атаці ми затягували, дуже повільно рухались. Як результат, Прометей здійснив камбек. Та все ж під кінець нам пощастило, і ми перемогли.
Вважаю, що це прикра поразка для нас, тому що перші 26-28 хвилин ми взагалі не заслуговували на перемогу в цій грі. Потім нам вдалося покращити гру в захисті, ми доклали зусиль, але відставання було занадто велике. Втім, врешті-решт, ми скоротили його до 3-4 пунктів. Однак, якщо роздивитися гру ближче, то побачимо невеликі помилки то тут, то там, за які нам доводилось платити. Час також грав проти нас. Я можу подякувати гравцям за останні 10-12 хвилин, але, як я вже казав, це дуже прикра поразка для нас. Утім, група, в якій ми граємо, дуже сильна, і ми повинні сприйняти це.
Найрезультативнішим у матчі став Джан Клавел. На рахунку пуерторіканця 34 набраних очка. Після поразки Прометей опустився на сьому сходинку турнірної таблиці групи А.
Три нагороди з чемпіонату України з фріфайту, що відбувся у місті Хмельницькому, привезли до рідного міста курсанти Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ. Срібними призерами стали Михайло Савченко, Данило Нарубін та Ерік Волошин, які навчаються на факультеті кримінальної поліції. До змагань їх готував завідувач кафедри спеціальної фізичної підготовки вишу Віктор Богуславський. І на закінчення вихованка міської дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Олівія Жеребко посіла третє місце у своїй віковій категорії міжнародного турніру з фігурного катання «Санта Клаус Кап 2022», який триває в столиці Угорщини Будапешті. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.